У цій частині ми розглянемо ключові терміни та концепції, що стосуються CSS Flexbox, технології, яка дозволяє створювати більш гнучкі та адаптивні макети. Зосередимо увагу на властивостях та визначеннях, які є фундаментальними для роботи з Flexbox, включаючи основні та поперечні осі, а також способи вирівнювання та розташування елементів у межах контейнера. Основна вісь Main Axis. Основною віссю в наших flex-контейнерах є та, вздовж якої ми розташовуємо наші flex-елементи. Вона може бути горизонтальною або вертикальною, залежно від властивості flex-direction. Початок основної вісі main start, кінець основної вісі main end. Це точки, які визначають, де починається та закінчується розміщення наших елементів у flex-контейнері вздовж основної вісі. Вирівнювання елементів відносно цих точок керується властивістю justify-content. Розмір по основній вісі main size. Це ширина або висота елемента у flex-контейнері, залежно від того, чи є основна вісь горизонтальною або вертикальною. Поперечна вісь cross-axis – це вісь, що перетинає основну вісь перпендикулярно. Ми використовуємо її для вирівнювання елементів у напрямку, що є перпендикулярним до напрямку основної вісі. Початок поперечної вісі cross-start, кінець поперечної вісі cross-end. Це точки, які вказують, де починаються та закінчуються наші елементи у контейнері відносно поперечної вісі. Вирівнювання елементів відносно цих точок керується властивістю align-items. Розмір по поперечній вісі cross-size – це ширина або висота наших елементів. Залежно від того, що є поперечною віссю, вона змінюється відповідно до орієнтації поперечної вісі.